Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні у нас 14 лютого, 24 рік. Невеличке відео хочу показати, власне, як в цьому році я вирішив вкорінювати живці інжиру. Зараз, власне, перейдемо ми ось в цей кут мого такого, бачите, яка халабуда. Такий стілаж вийшов. Будував я його пару років тому. Так, мова не про це. Так, виключу я компресор. Бачите, в мене ось тут така установочка. Теж видивився я на зарубіжних сайтах. От, власне, бачите, як я зробив. Це для вкорінення живців, які досить тяжко вкорінюються, бо є такі, виноградарі знають, вони є і сорти винограду, так само і сорти інжиру. От. Але зараз я хочу зупинитись ось на цьому дуже простенькому способі. Це метод Бурітто, вкорінення різних живців, і в даному випадку це живці інжиру. Що я використовував? Перш за все, дивіться, можна використовувати якийсь папір, який вам там підійде і знайдете в себе в господарстві. Я поїхав на Нову пошту, там от, власне, для пакування посилок вони використовують ось такий папір. Стрейч-плівку, можна пакет. Трошки було у мене моху сфагнум, це не обов'язково, але я от використовував, і він, до речі, добре себе зарекомендував в такому методі теж. Ну от, бачите, калус з'явився, це більше 2 тижнів. Значить, такі бутерброди в мене лежали. Ось так це виглядає. В будинку біля батареї, але я так зробив, щоб температура була не більше, ніж 22 градуси. І то навіть забагато. Ось ця частинка була до батареї. Так от, якщо взяти, о, отак от виглядало це. А ця частинка, вона була легенько накрита плівкою. Висаджую ось такі контейнери, такі в мене залишилися ще минулих років. Використовую торф. Ось назва торфу. Дуже мені подобається, дуже гарно розсипається. Трошки є в мене агроперліту. І в мене є досить цікавий торф, який я, власне, Зробив. Купили ми восени трошки березової кори, а там виявилось, що більше не кори, а от такого вже така структура, це якраз той торф із берези. То я його змішую один до одного, щоб було трошки дешевше, бо десь 900 гривень восени коштувала 240 літрова отака ємність. От. Ну і все, далі, все просто. Ось таким чином все. Тут нема нічого складного. Деякі, бачите, вже чудові, показують гарний результат. Тут дуже багато різних сортів. От є в мене і тут вже щеплені. От я вирішив робити так в цьому сезоні, щоб з'явився калус спочатку, а то й дрібненькі корінчики, а вже потім висаджував в торф. Закрию я потім це все діло плівкою, поставлю туди зволожувач повітря і по годинам буде сюди заходити вологе повітря. Ну добре, я працюю.